Далі у професійних іграх. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники починають опановувати професію водія громадського транспорту. Попереду на них чекає приборкання тролейбуса.
Столичне тролейбусне депо. Саме тут і стартує перше завдання – як тролейбус повертає направо або наліво. Для цього на лініях існує спеціальний стрілочний вузол. Як ним користуватися, спробують командам пояснити наші експерти. Експерти впевнені, їм одразу вдасться проїхати стрілочний вузол. Їх навіть не турбує той факт, що на водія тролейбуса треба вчитись не один місяць.
Я помню, что нам нужно проехать, Нажать стрелку, повернуть влево.
И повернуть налево. Да.
И в это время еще не сбить ограничительные эти штуки.
При під'їзді до стрілочного вузла Зоринг має зрозуміти, у якому положенні стрілка. Якщо потрібно їхати наліво, він має натиснути спеціальну кнопку. На лінію піде додатковий струм, і стрілочний вузол перемкнеться у потрібному напрямку.
А может, газануть?
Не надо, это троллейбус.
Троллейбус.
А я наблюдаю.
О, слушай, а руль это сама. Ну, после камеры я бы не сказал, что очень сложно управлять этой штукой.
Да нажми, не забудь же.
Точно, уже?
Да.
И что?
И куда ты отпустил?
Ну, налево.
Стой, стой, стой. Стой, у нас... Стой.
Тролейбус поїхав наліво, а штанги направо. Тепер експертам треба все переставити уручну.
Теперь левую снимаем. Левый токоприемник первым снимаем.
Через ліву штангу йде струм. Її необхідно зняти першою. Добре, хоч про це експерти не забули.
Они не такие эти самые легкие, как я думал.
Заводи, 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 заводи. Не Ставим правый сначала, там, где тока нет.
Аккуратно.
Зоринг пошкодив вугільні вставки на штангах, тож командам доведеться виправити його помилку.
Ну все. Ребят, ваша задача поменять графитовые вставки и доехать по левой стрелке до финиша. А кто из вас будет за рулем?
Я за рулем.
А у тебя права есть?
Конечно.
А на троллейбус?
Найду.
На старт, внимание, марш!
Вочевидь, у цьому завданні команда Резінга вирішила зробити ставку не на швидкість, а на техніку виконання.
Минута всего прошла.
Минута 15 секунд уже прошло, а мои пока не шевелятся.
Якби вугільні вставки довелось міняти серед міського трафіку, червоні рухались би набагато швидше.
Я знаю, почему нужно графитовые вставки быстро менять. Представляешь, как оно в трафике, когда все гудит вокруг, <laughs> водители недовольны.
Час біжить, а команда Резінга стоїть.
Смотри, бегут, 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 бегут. Они уже готовы ехать.
Они точно поменяли эти вставки?
Куда-то.
Поехали?
Поехали!
Едем.
Віталій має повернути на стрілочному вузлі наліво. Помилка буде коштувати його команді перемоги.
Так, а он должен налево уйти?
Налево должен уйти, да. Есть, есть. Классно, классно, классно.
Тормози секунду.
Тормози, тормози.
Так, команда, я надеюсь, что вы наблюдали за тем, что делала красная, и надо все сделать быстрее и лучше. Кто за рулем?
Он.
Есть права у тебя?
Да.
На троллейбус?
На троллейбус будут.
3, 2, 1, старт!
Команда Зорінга активно береться за справу. Жаги до перемоги їм не бракує.
Смотри, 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 что происходит.
Я не хочу даже смотреть.
Он ногой зафиксировал.
Не хочу.
Меняет.
Я очень расстроился. Ты заметил, что красная команда не поменяла вторую вставку? Вот чем они думали?
Сині не повторюють помилки суперників. Вони одночасно замінюють вугільні вставки на обох штангах.
Если что, бей молотком.
Я так закрутил.
Они меня начинают радовать. То есть прошло 1,5 минуты, а он все еще в обнимку со штангой.
У меня что-то оно не вылазит.
А твои сразу рога поставили, я не заметил?
Да.
Да?
Конечно, мои вообще лучше.
Вот, чуть-чуть. Есть, все, побежали. Ехали.
Ты будешь трогаться?
Якщо команда Зорінга правильно проїде стрілочний вузол, перемога буде за ними.
Включай форсаж.
Тепер все залежить від Михайла. Він має натиснути кнопку та повернути наліво.
Внимание, стрелка.
Да, и он так гонит.
Нет!
Где кнопка? Мне никто не показывал, вот что дело.
Почему ты не нажал кнопку?
Потому что мне никто не показывал, как.
А я тебе что говорил?
Мы показывали про кнопку. Красные делали про кнопку. Инструктор три раза показал на кнопку.
Знаете, я очень расстроился, когда увидел, что вы нечисто выполнили это задание, и уже думал, что синие совсем нас обыграли, но, ребята, мы молодцы.
Таке враження, що команди зовсім не слухали настанови експертів і діяли на власний розсуд. Гравці Резінга, так само як і гравці Зорінга, припустилися серйозних технічних помилок. Тому після цього завдання команди не отримують жодного балу. Міняти вугільні вставки та їздити на тролейбусі команди вже навчилися. Але одна справа – їхати по прямій, і зовсім інша – долати смугу перешкод. На наступному завданні нашим гравцям допомагатимуть не лише експерти Резінг та Зорінг, а й спеціально запрошений гість.
Команда, вам предстоит быть для начала просто пассажирами. Наш специальный гость Диля проедет на троллейбусе, покажет вам, как правильно следовать маршрутам и как правильно останавливаться.
Діля має подолати смугу перешкод, на якій тренуються майбутні водії тролейбусів. Головне – відчути габарити.
У нас 11 метров.
Я понимаю.
Керувати тролейбусом важче, ніж автомобілем, адже тут електричний двигун.
Помнишь, где плавный тормоз?
Ага.
Там посередине педаль будет потом.
Одне гальмо йде на колодки, інше сповільнює двигун.
Слушай, сбылась мечта детства. Вообще, поводить троллейбус.
Ты хотел быть космонавтом?
Я космонавтом? Нет, космонавтом нет, а вот
Водителям троллейбуса завидовал, да?
Нет, да, это всегда мечталось посидеть в кабине, это сейчас.
О!
Тепер Діля має заїхати на умовну тролейбусну зупинку.
И туда правее, правее прижимаемся. Видишь, у нас карман.
На практиці ж водії тролейбусів протискаються поміж припаркованими автомобілями, щоб забрати пасажирів.
О, хорошо, останавливайся. Останавливайся, останавливайся. Это не тем нас затормозил, надо было плавно.
Ну, так.
Ручной тормоз. Теперь открываем дверь. Представляю, ты практически сдал экзамен, да вообще, да, такая смена, да.
То есть дебют.
По-моему, Диля удачно справился с ролью водителя троллейбуса.
Я слышал, что ты исполнил детскую мечту, да, свою?
Конечно, это вообще такое наслаждение. Я уверен, что сейчас тысячи моих знакомых завидуют мне белой завистью.
Спасибо тебе за хороший пример.
Все, спасибо тебе.
Счастливо.
О, давай. Есть?
Есть.
Смугу перешкод для наших команд ускладнили.
Миша, давай, нажимай третью. Форсаж там.
Головне у цьому випробуванні працювати не педалями, а кермом. Михайло про це, вочевидь, забув.
Фишка сейчас собьет.
Сейчас собьет. Не видно. А, судя по звуку, сбил.
Одна.
Минус одна, хорошо.
Чтоб красные не выиграли, Миха, ты должен справиться. Ну!
У реальній ситуації на місці фішок можуть опинитись пішоходи. Справжній водій тролейбуса повинен бути максимально обережним.
Смотри, еще одна фишка улетела. Он просто все собьет. Он просто по ним едет.
Попереду тролейбусна зупинка. Чи вціліє вона після парковки команди Зорінга?
О, видишь, зашел, сделал больше радиус.
Да.
Молодец.
И в карманчик.
Оп. О, поехал. Я включил, включил. 2 секунды прошло.
Віталію потрібно врахувати всі помилки команди синіх та відчути габарити 11-метрового тролейбуса. Це буде непросто.
Как так? Виталик, давай, давай!
Молодец, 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 молодец. Круто.
Віталій набирає швидкість. Чи вдасться йому оминути фішки, адже супротивникам зробити це не вдалося.
Да, я нормально.
Щось потрапило під колеса. Вочевидь, це умовний пішохід.
Лежит фишка.
Да ладно.
Лежит фишка, серьезно, посмотришь. Но одна, правда, не три.
Якщо Віталій зможе заїхати на зупинку, червоні переможуть.
Смотри.
Ну так цивильно очень как-то получается, даже расстроен, что никакого экшена.
Оп. Минута и 4 секунды. Знаешь, что у меня в руках?
Это ошибки твоей команды. Первая, вторая и третья.
Миш, расскажи, как это было и почему ты обидел фишки?
Просто на самом деле очень тяжело ездить на троллейбусе, очень тяжело почувствовать габарит.
Тем не менее, живой пример, он же справился.
Переможець у цьому змаганні очевидний. Команда Зорінга так і не навчилася долати смугу перешкод. Тому після другого етапу перемогу отримає команда Резінга. Побачимо, що буде далі.
Відчуття габаритів тролейбуса приносить червоним першу перемогу. Вони виходять у лідери.